В одному з будинків у Таврійському мікрорайоні мешканці облаштували собі підвал в якості укриття, бомбосховища і такого своєрідного пункту незламності. Тут є кілька кімнат. Люди згуртувалися, зробили тут собі спальні місця і робочі місця, і навіть дитяча кімната тут є. Зараз прийдемо, покажемо. Тут дитяча кімната. Мешканці кажуть, що дітки якраз облюбували саме цю частину підвалу, укриття, пункту незламності. Тут у нас котельня. Мешканці облаштували в підвалі собі.
Мешканці нашого дому дуже відізвалися на допомогу, і всі гуртом ми робили це приховище для того, щоб пересидіти якийсь час, коли буде безпечно на вулиці. Дуже старанно люди всі віднеслись до цієї пропозиції, всі робили те, що могли, кожен робив своє. На даний момент у нас 5 приміщень ми приготували. В кожному приміщенні є койка, ліжко. Райрада привезла нам і матраси, і спальні мішки, і привезли сьогодні нам розкладушки. Є в нас аптечки, все готове, водичка є запасна. Є в нас теплопункт, на якому ми теж також зробили своїми власними руками мешканці. Заготовили дров на цей випадок. Є продуктів небагато накупили, трошки поскладали так. В нашому будинку 157 квартир, але виїхало дуже багато, осталося всього лише 57. В кожній квартирі по два мешканця, десь приблизно 130 особ. Це приміщення розраховано на десь 50-60 осіб. Люди перший час перебували в цьому приміщенні. Було дуже гучно, було дуже страшно, але якийсь час ми з цим справилися. Цей час, який ми переживали в момент окупації, ми були настільки були заложені, що ми не могли ні свободи, не чувствували нічого. Ми були як в якоїсь клітці. Для нас це було таке Такий час, що ми не могли не розвернутися, не піти, не шагнути. Ми тільки ходили бігом, на риночок збігали, люди скупилися і бігом до своїх хат, щоб на всякий випадок не попадати на лишній раз на очі цим окупантам. Але на даний момент і бахкає, і стріляють, і это, но мы чувствуем все равно свою свободу. Как бы мы ни были, мы все равно понимаем. Да, ми вже призвичаїлися до цього, ми іноді навіть і не думаємо о том, що десь цей може прилетіти. Два рази до нас був прильот, але якось утрималося все потужно. Той час був страшніший для нас, як цей.